Почнеться видавлювання американських корпорацій з європейського ринку, відмова від енергоносіїв американських в Європі. Себе поставили в абсолютно ідіотську ситуацію, бо мита проти Канади і мита проти Мексики в першу чергу ставлять у колінно ліктеву позу американську автопромисловість. Це людина, яка не в хамський спосіб буде ставити Трампа на місце. До речі, Христя Фріланд ставила Трампа на місце. <laughs>
Є конкретна ситуація, коли Данія посилює свою оборону у Гренландії, і тут з'ясовується, що вся ця оборона базується на американських F-16 чи 35. Відповідно, американці в будь-який момент це відключають їхнє обладнання, і виявляється, що Данія, ну, стає беззахисною.
Ну, взагалі-то, навіть якщо американці цапнуть Гренландію, то цього у світі ніхто не визнає, і тоді для Америки почнеться, ну, я б сказав, такий моральний ігнор. Тобто почнеться видавлювання американських корпорацій з європейського ринку, відмова від енергоносіїв американських в Європі, перехід на канадські. Тут же ще треба не забувати, що Канада поставлена в ситуацію, коли швидше за все їй зараз випадає дуже вдалий момент замінити американські енергоносії, нафту сиру на канадську на європейському ринку. І Канада може прийняти більшість ну, стандартів європейських. Треба нагадати, що Канада – це ж частина британської співдружності, і вони вірні своєму королю Чарльзу III. <laughs> Так що главою держави Канади є король Чарльз III британський. Так що не забуваємо про це. І в нього є спеціальний генерал-губернатор в Канаді, представник короля. До речі, свого часу генерал-губернатором Канади був українець.
Українець.
Так.
Але дивися, тоді виходить дуже така цікава ситуація, що Трамп посварився з Канадою, яка межує США, посварився з Мексикою, яка є другою країною, яка межує США, і виходить, що зараз США попадають в дуже таке поганеньке оточення, коли два її сусіда Є проблемні сусіди для Америки.
Так справа в тому, що Штати самі себе поставили в абсолютно ідіотську ситуацію, бо мита проти Канади і мита проти Мексики в першу чергу ставлять у колінно-ліктеву позу американську автопромисловість. Адже багато комплектуючих для автопрому американського виробляється в Мексиці і в Канаді. Далі, у самих Сполучених Штатах частка канадської нафти складає ледь не четвертину. Тобто, попри все, Штати дуже з цього користали. Вони викручували канадцям руки і вичавлювали дуже вигідні для себе ціни. Канада, до речі, за часи Трюдо розвернулася в інший бік. Вона зуміла переформатуватися, вона побудувала перевалювальні центри в двох портах. І Ванкувер найголовніший порт Канади. Там, ну, тобто вони наростили перевалку, і вони, головне, що вони можуть тепер перекидати на західне узбережжя нафту і експортувати її до Китаю, що, по суті, американців просто вибішує. Ну і, звичайно, в бік Європи теж можуть експортувати багато чого, включно з рідкоземельними металами. От, наприклад, Канада добуває літій <laughs> і уран. Тому тут така ситуація, що, мені здається, зараз Канада стає ще більш суб'єктною. Сьогодні вночі обраний новий лідер Канадської ліберальної партії Карні. Карні переміг, до речі, українку
Фріланд.
Христю Фріланд. Ну, це все була дуже дружня боротьба, тобто це не ті вибори, в яких потім переможець відкриває 100 кримінальних справ проти переможеного, як Зеленський у нас проти Порошенка. А це все абсолютно дружня внутріпартійна боротьба. І я думаю, що Фріланд буде задіяна в уряді подальшому, бо вона на початку грудня законфліктувала досить жорстко із Трюдо і пішла з уряду. Тому вона була другою на цих виборах, але Карні дуже-дуже бойовитий хлопець. Треба сказати, що він був главою Банку Канади, в якраз складний дуже період, цей 2008 рік. Тому він бульдог, можна сказати. Я переслухав його спіч на інаугурації, ну, по завершенню виборів, представлення його як лідера партії. Це було дуже переконливо. Тобто це людина, яка не в хамський спосіб буде ставити Трампа на місце. До речі, Христя Фріланд ставила Трампа на місце. <laughs> Так що тут приємно. Мені здається, що якраз зараз може дійсно початися інтенсивна така консультація Канади з ЄС і про, ну, навіть асоціативне членство в Європейському Союзі. Якщо мені здається, що Канада часом чи не має асоціативне членство.
Може, не має, може і має.
Треба передивитися, по-моєму, має. Так що, ну от можна сказати, що ну, ми пригадуємо, що Трюдо з'явився в Парижі у Макрона на ще одній нараді такі представників Великої Сімки. Так що це все, мені здається, формує для України дуже позитивний шанс стати невід'ємною частиною Заходу вже раз і навіки. А наш статус пограниччя дає нам великі шанси, бо у Європі почали з'являтися фінансові надлишки. Наприклад, у Норвегії є дуже серйозні ресурси. От Норвегія одним от таким цим жестом збільшила допомогу Україні з 3 мільярдів до 8. Просто от зібрався Кабмін Канади, ну давайте додамо 5 мільярдів. На. Це означає, що в перспективі, коли почнеться відновлення інфраструктури, формування єдиної інфраструктури з Європою в Україні, тут може зайти дуже багато грошей інвестиційних. Ну, принаймні, якщо все це бойовисько закінчиться, ну, фіксуванням лінії кордону по лінії боєзіткнення на певний час, тобто, ну, територіальне питання буде віднесене на майбутнє, на після Путіна, то це ще спрощує Європі відновлення інфраструктури. Тобто в Європі це дешевше коштуватиме і швидше налагодиться в Україні цивілізоване життя. А лише би влада не придумувала якісь дикуцькі чергові прийомчики проти ну, інтеграції України в ЄС. Бо від них так і чекай якоїсь падлючості.
Добре, давай перейдемо до другої теми.